Валерій Вікторович, ну, можна сказати, що вдома стіни допомагають перемагати і навіть каркас воріт. Що відчували після цих епізодів, коли там це не 100% момент, це, мабуть, там 150, 120 і 200% було, що здавалося, що зараз Нива заб'є гол.
Ну, да, Нива агресивно почала з перших хвилин. У нас були десь провали в захисті, тому що скривала суперник бистрими переходами від оборони в атаку. І десь хлопці ще, може десь і так розхлябано десь вийшли, але після там 15 хвилин хлопці зібрались і були хороші моменти, і приніс цей гол. І грали ще, як кажуть, там вітер нам трохи, да, і домашні стіни допомагали. Забили хороший гол з флангової передачі, те, що ми там відпрацьовуємо. А в другому таймі вже були хороші контратаки, де десь нам не вистачило правильно розпорядитись з м'ячем в завершальній фазі в атаки, чи пас, чи бити по воротам. Тому що якщо б забили другий м'яч, я думаю, вже б було трохи спокійніше. А суперник намагався, тому що вони, як кажуть, чуть-чуть впевненість у них була, тому що вони нас трохи, як кажуть, запресингували і не давали нам там у другій половині тайму вийти з оборони в атаку. Але десь контратаки у нас були, що можна, можливо, треба було і забивати. Але саме головне, що ми виграли, і хлопці проявили характер, і що вони все одно вірять і вони впевнені в собі. Надіюсь, що тут залишилось у нас два матчі, і хлопці проведуть їх з таким же бажанням, як сьогодні.
Кадрові втрати, вони впливають і на хід матчу, і на результат. Сьогодні взагалі було обмежено, найбільше обмежений склад запасних гравців.
Да, на жаль, у нас футболісти пропускають за перебор жовтих карток, пропустили. Плюс десь там Максим Шептицький після травми ще він не повністю вилікувався, але ми потроху його підпускаємо. Дем'ян теж Чубатий, у нього було пошкодження на тренуванні. Він, як можна сказати, на уколі сьогодні вийшов на заміну, тому що, на жаль, да, у нас сьогодні заміна дуже мало гравців було і нема було ким підсилити, щоб десь можливо було гру заспокоїти. Але все одно, що ті хлопці, які є, ми на них розраховуємо, і вони сьогодні це на футбольному полі довели, що вони можуть замінити гравців.
І Сергій Катеринка ось так скористався шансом, можна сказати, і тепер.
Да, тепер це наша головна біль. Ну, саме головне, що молодці, да, тому що на протязі сезону в них було мало ігрового часу, є шанс і треба за нього цеплятися. Те, що вони сьогодні і зробили. Тому, ну, а там уже будемо ми вирішувати, як далі.
Ну, якщо б, не дай Бог, там була у когось травма, грали б у меншості, чи немає, не було ж футболок у воротарів, щоб вони грали польового гравця?
Ну, да, на жаль, бо якщо травма, да, ну, слава Богу, що все закінчилось добре для нас, тому що більше у нас і заміни немає було кого випустити, тому грали по меншості. Ну, саме головне, що грали порівну і саме головне здобули перемогу. Дуже важливо.
Ну, залишається два матчі. Ось як налаштовувати команду, як готуватися будете, ну і що скажете про майбутні поєдинки?
Ну, зараз хлопці відпочинуть, а вже ми зберемось в понеділок і будемо готуватися в звичайному режимі. Саме головне, щоб у хлопців там не було якогось пошкодження, тому що у нас кожен гравець на все золото, тому що щоб хлопці не випадали. А на ці дві гри, ну, тільки ми завжди налаштовуємося на перемогу, а там уже побачимо, як воно буде далі.
Юрію Миколайовичу, ну, ваша команда непогано вийшла в перший тайм, незважаючи, що тільки приїхали, так, одразу такі моменти створили. Ось як вдалося так увійти? Можливо, що не було там паузи, приїхали одразу там перепочинку. Ну і важко, мабуть, згадувати ті моменти після того, як така мінімальна поразка ось не реалізували.
Ну, в першу чергу хочу поблагодарить хозяев. Они навстречу, мы, так сказать, пути чуть-чуть притримались. Ну, тяжка дорога була чуть-чуть, но ничего, подяка большая. То, що по першому тайму, да, ну, це молодость хлопців наших, мастерство, понимание, оце розуміння футбольних моментів. Ну і за це, знаєте, як ти не реалізуєш то, що є возле ворот соперника, жди однозначно якусь невзгоду возле своих ворот. Вот мы ее получили. Так сказать, если по большому счету, да, соперник нам таких як бы проблем не создал в атаке у себя. Но мы, в общем-то, умудрились пропустить и при этом не реализовали то, что было возле ворот соперника. Но это опять я говорю, я ни в коем случае, це результат надо прийняти дуже добре, проаналізувати по, знаєте, як структурі гри дуже доволен. Да, може бути, швидкості в другому таймі не хватило, а в першому Очень хорошие были переходы, то, что мы бачили, то, что мы соперника якби готовились. Так що, ну що, надо прийняти то, що є. І будемо рухатись, старатися рухатись, розвиватись. Я думаю, що, ну, команда буде сильніше однозначно. Це <laughs> методологія організму молодого. Так що будемо чекати.
Ну і коли на полі граючий президент клубу Артур Загорулько, можливо, по-іншому там молоді гравці грають. І не вистачило так сьогодні його.
Ну, це однозначно. Это тут даже нема що говорити. Почему? Потому что он действительно и момент может реализовать, он может и создать. Ну и в завершающей фазе там мастерства очень-очень дуже багато.
Він не приїхав, да?
Так, он простудився, и дай Бог, чтобы он следующий тур якби был готов. Дай Бог.
На виїзди він же і виїжджає, так?
Да, выезжаю, выезжаю, но у него там ну, очень сложно такая, легкие там чуть-чуть, ну, подивимось, как. Вчора ми розмовляли, ну, будемо надіятися, що для нас это, знаєте, очень большая потеря. Вот для молодих хлопців, тем более, он, ну, і ці моменти, що були, я думаю, он би однозначно реалізував щось.
Ну, після матчу дорікали хлопцям, що заспокоїли їх, як спілкувалися з командою?
Ну, що я скажу, ну, футболісти, знаєте, як должны проходити, так сказать, этапы обучения. Почему я говорю, что вторая лига – это вызов, это стремление повысить свой индивидуальный уровень, чтобы, может, заинтересованность, так я сказать бы, тех клубов, которые выше в премьер-лиге играют, в першей лиге. Ну, це покажите, реализуйте свою, так сказать, мастерность и перспективу, ту, что можно вас как бы пригласить. Поэтому в этом плане, ну что, ну це молодость, я тут нарікати можно, но от этого ж ничего. Тут надо совершенствовать свою игру, индивидуальное мастерство и не терять в таких ситуациях, чтобы дух, знаете, победителя був. Так що будемо чекати, будемо виправляти це. Ну, так що робота я хлопців задоволен, но я говорю, что вот психологическая составляющая, перший мяч, если мы забили, то все добре. Чуть мы пропустили, у нас все, вот эта нервозность появляется, неуверенность, недоделанность вот этих игровых моментов. Ну, это футбол.
У вас була тепла зустріч з Валерієм Куценком. Що про нього скажете? Згадували там, коли, може, їхали, як під вашим керівництвом він грав?
Не, ну, я Валеру еще знаю, они с моим сыном грали за збірну України 86-го року, так що я дуже добре його знаю, як футболіста, як людину очень порядочну, добру. Поэтому как специалист молодой, молодец, двигается, развивается. Так що Ну, і, ну, дуже хороший хлопець, і хороший спеціаліст. Росте. Дай Бог ему. Все впереди.